Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Ну що ж, сьогодні цей день настав, невже я їду за своїм авто. Погода у нас прекрасна, але лише в авто. <laughs> Тому що на вулиці в нас дуже жарко. Зараз у нас тридцять сім градусів. Це просто неймовірна спека. На вулиці попереджують не залишатись більше десяти хвилин. Тому в авто, звісно, добре. Їхати нам довгенько, їхати нам годину двадцять. Все через монреальський трафік, всім відомий. Тому приїдемо ми, ми виїхали добре зарання. Приїдемо ми у сімнадцять тридцять сім, а наша зустріч на вісімнадцять. Тому ми приїдемо трошки раніше, але вже дуже не могли втриматись. Хочеться побачити нашу красуню, мою точніше, і, не знаю, радості взагалі всіх і в моєї родини, в моїх батьків, і в нас всіх радість, всі хочуть побачити авто. Тому цей день вже настав і ми мчимо за авто. Залишайтеся з нами.
Ура, ура, ура! Пів, півтори години їхали, їхали і приїхали. Ура! Погнали! Так, поки ми чекаємо. От мій, клю... мій ключик оцей, цей Алекса, такий собі ніякий, правда? Мій набагато гарніший. <laughs> І от моя лялечка стоїть.
Угу.
Доки ми чекаємо, ми можемо її обдивитись, роздивитись, спробувати. Боже, яка гарнюсічка, боже, боже, яка лялечка.
On va voir si ça fait la même chose.
О, звук бензинової машини, клас. <laughs> О, c'est bon, а?
Regarde.
Клас.
Les fenêtres, on va voir si ça descend.
Давай, нажимай. Вау, та ти що, та ти що. Regarde comment c'est beau.
Hein?
Гарні такі ці.
Écoute, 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 écoute.
Окей, c'est bon.
Ça bouge,
Гарнюся така, боже, така чистенька, новенька.
hein? Класс.
А, j'aime plus ça.
Угу.
Так, ну що, пішли? Так, щось в мене вже. Опа!
So, Madame Valet, держи ключ.
Повністю заправлена моя машиночка, моя куколочка любима. Боже, яка я рада. О.
Allume.
Mais il faut que je pas de je, je peux pas aller avec mon pied. Треба під'їхати, а то в мене в мене проблема, я не дістаю до педалів. Вау! Вау, там тандюля сон, який звук, моя машинка!
Угу. Это Lamborghini. Врум.
Моя лялечка, боже, яка я рада! О!
Ой, <laughs> поїхали. Ой, клас, боже, яка рада, Алекс.
Chaud.
Ой, клас, все, да. Єдине, що тут немає даху. В Алекса є дах, але це не так важливо. Не знаю, мені все подобається, особливо мені подобається екран. Прекрасний. Бачите, як жарко, аж пожежна машина поїхала. Так, ну і тут у нас, да, дуже гарно, дивіться, тут у нас руль гріється, сідушечки, камера задня.
Transmission.
Все як треба.
Tourne.
Повертається, видно, куди треба їхати. Ну, я зазвичай паркуюсь по дзеркалам, але все одно штука приємна, хай буде. Ну, класно, що тут сказати, я дуже рада. Йдемо назад. А наверх?
Да. Daily.
А, да, пішли, пішли. О, бензин. Est-ce que ça... Non. Faut appuyer le quelque chose.
C'est le N, en dessous du N.
Так.
Check.
Класно.
C'est ouais, c'est même plus haut que le mien, quand ça haut.
Да, мені ще треба <laughs> допригувати.
Sérieusement. <laughs>
Ну і тут ще є додаткове місце. Прекрасно, додаткове місце — це класна штука. Ця машинка вже йде з зимніми колесами. Це що в нас? І воно... А, це, це c'est pour les pneus.
Да.
C'est cool, ça. Це для колес.
Да. Pompe.
Класно.
Да.
Слухайте. Це c'est quoi, cric?
Cric, да.
М.
Chaud.
Класно.
Да.
Все, що треба, все є. Закриваємо.
Tire Mobility Kit.
Тут pas ça, attention, parce qu'après c'est pas trop bas. Ой. Пішли назад.
Faut montrer le moteur. Désolé. Quand tu veux.
Що ми там? Машинка прекрасна.
Класно?
Le son.
Je pense que...
Le son.
Мені здається, що вона вища, ніж твоя. Est-ce qu'elle est plus haute que la tienne?
Oui.
Quelque chose comme...
Da.
Je pense que да, вона вища, ніж Алекса. Але те, що мені подобається, це кнопочка.
Normal, à cause de la batterie, ça pèse plus lourd là, pour la voiture, ça va au sol.
М-м.
Toi, c'est moteur.
Мені подобається ця кнопка, тому що в Алекса вона просто типу ай ді, вона така тактильна і не завжди ловить, а тут нажав і все. Класно?
Mhm. Tu sais, c'est où pour
Красиво. Ага.
le moteur? Oui. Mhm. Ouais.
О, вона сама піднімається? Pas besoin de chercher.
Non.
Це тобі не Тойота, не треба шукати патичку, де там її вставити. Саме відкрилося. Круто, слухайте, я взагалі в шоці. Ça, c'est ça.
Chaud.
C'est bon, tout ça,
Non.
Яке все гарненьке, чистеньке, боже, хоч бери і не знаю.
Ni, ni V twelve, V sixteen. So, c'est plus que Lamborghini.
Окей, c'est bon.
Ni, c'est pas vrai, c'est pas vrai, <laughs> c'est pas vrai. C'est...
Mais comment on le ferme juste?
Wow. Non, ferme.
Голосно. А от виявляється, які кольори є машинок. У мене от така. А в Алекса от така. Виявляється, і білих є. Скільки у нас? Аж шість є. Вау, дивись, Алекс, regarde. Як переливається класно. Ой, а мяу.
Non.
Угу. Bleu lucide. Це Марін колір. Класно. Ну, пішли, пішли на вулицю. Ура! Мою лялечку вивезли на вулицю і ми їдемо додому. Ура! Моя лялечка, моя третя дитиночка, малишечка моя. Ой. Боже, як я люблю машини, знали би ви, це просто жесть. Ça va? Ой, моя булочка сладенька. М-м. Алекс, Патуш, ти руки мив? Що ти вже трогаєш машину мою? <laughs> Ну, моє сонечко маленьке, все. Поїхали додому. Перший мій вояж. Їхати довго, але в такій машині це просто як, не знаю, як в кареті. <laughs> Поїхали. Так, всі вийшли дивитися на мою лялечку. Дивіться, дивіться.
Мелічка.
А запах.
Запах, ага, чиста, новенька. О, Майк. Ну?
Мамина машина, так.
Він думає, що ми його додому заберемо.
Ні, дай. А с дедушкой сядет?
Няу.
Давай дедушка сядет сначала.
Алекс, а attention.
Тут окей.
О, моя лялечка, гарненька. Пахне, да, новенька. Так, капці чисті? <laughs> Джейсон хоче додому. Ми вже приїхали. Вдома трошки справились також. Ну все. Це моє перше авто, коли я його перша хазяйка. Перша власниця. На, на світлі колір наче коричневий, але це він, він сірий. Дуже гарні в мене ці е, жваньти. Я не знаю, як українською буде. А вон Валікса такі, в нього такі собі. У мене гарніші. Мельчик! Класно? Зайчик мій. Кукальонишка. Сонечко, класно, киця. Все, поставимо твоє нове це автокрісло. Все новеньке, да, зайчик мій?
Ух ти!
Тому от родина Hyundai Kona. Три вже, всі різних кольорів. <laughs> Ну все, от таке от відео, так. Вітаємо, ура, зараз йдемо святкувати. Там папа зробив шашлик, шашлички.
Шашлычки нажарятся, готово уже.
Ну все, побігли. У мене висока. Ми рівняли в Canadian Tire. Ну, бо в Алекса батарея важка. У мене висока. Тому моя вища. Ну все, дякую за перегляд. Йдемо святкувати. Я надіюсь, ви також раді за мене. <laughs> Всім дякую і всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.